Доброго здоров'я всім українцям! Ми продовжуємо розмови з розумними людьми на небанальні теми. Сьогоднішнім моїм співрозмовником вчергове буде архієпископ Степан, координатор Духовної Ради Майдану. А говорити ми сьогодні будемо про духовність і Тараса Шевченка. А розпочну я сьогоднішню розмову з цитати Марка Твена. Принаймні Марку Твену цю цитату приписують. Бог створив людину за образом і подобою своєю, і вдячна людина відповіла йому тим самим. Як ви можете це прокоментувати?
Ну, по-перше, я маю привітатись. Хай Бог шанує всіх українців по духу і тих шанує, хто шанує український дух. Дух свободи, дух християнської любові і відповідальності. Що стосується класика, я дуже люблю гумор і гумористів. Особливо, коли в тому гуморі закладено дуже великий зміст. Але я почну здалеку. От ми сидимо ось тут, дуби і сосни. Вам кращого храма потрібно? Більш глибокого свідчення гармонії світу і досконалості його творення.
Природа.
Природа, натура по латині. Так от, я вже говорив про те, що для того, щоб не плутатись в сентенціях і не перекидати ці стирти макулатури, написані нашими філософами і богословського, і небогословського наміру, де йдуть оці нескінченні лінійні комбінації схоластики, догматизму і так далі, треба стати на першопоняттях, розділити їх. Говоримо про віру як суб'єктивну якість, як внутрішній світ людини, індивідуальний, який відповідає нашому его. Говоримо про сповідання цієї віри людиною або соціумом, і тут вже з'являється поняття релігії. І далі будемо говорити і про церкву. Але я буду говорити не про церкву в великому розумінні цього слова, що голова церкви Ісус Христос, церква Небесна, церква вся. Я буду говорити про церкву з маленької літери, про церкву на землі.
Так от, як і коли вона утворилась, і як вона розвивалась? І, очевидно, церква до реформи Константина християнська, і церква після Першого Вселенського собору і реформи Константина – це вже дві різних церкви. На Першому соборі були представники більше ніж 200 церков, і всі вони були автокефальні, і ніхто нікому не нав'язував свою думку, і всі були вільні. Правда, сперечались в поняттях, сперечались в своєму сприйнятті Бога. А ми ж не можемо змоделювати, і кожен має своє сприйняття. Але уже для державних потреб це не підходило.
Для державних потреб.
Так. Потрібна була певна уніфікація. Її почали. І продовжили потім. І продовжуючи цю уніфікацію протягом сторіч, розробляли таку концепцію парадигми віри, в якій треба було виховати вірних, яка б влаштовувала
Влаштовувала владу.
природньо
І ту, яка відкрита, і прихована.
і приховану владу. Так от, якщо ми віримо, що Бог сотворив чоловіка з образом подобою своєю, ну ми віримо. Бо, очевидно, ми ж бачимо, що людина творець. Он є якісь тварини, вони не наділені нашою здатністю творити, і хоча є певні інстинкти, нашою здатністю нести відповідальність. А людина наділена. В той же час <clears throat> потрібен був такий образ Бога, таку модель, я скажу теперішньою лексикою Бога, яка б влаштовувала імператора.
Так.
І створилась, я її називаю, я особисто її називаю, візантійська модель церкви. Я вже говорив, і я особисто вважаю, що Володимир не хрестив Русь, бо християнство вже було до Володимира, а Володимир приніс на Русь візантійську модель церкви. Імперську модель, яка поступово перекочувала в Залісся і була вже там разом з азійською побудовою державних механізмів, деспотизму, зневаги до волі людини, зневаги до людської гідності перетворилась в той монстр, який сьогодні називається російським православ'ям.
І наслідки якого ми сьогодні бачимо на наших східних кордонах, наслідки якого сьогодні відчуває Херсон і всі інші. Хоча це віддалені наслідки, бо перші були, коли знищили Дніпро, набудувавши згори донизу, до речі, із стратегічної військової мети ці гідростанції. Я сподіваюся, що, може, я й не доживу, але час, коли зверху донизу Дніпро буде свобідним, буде. І Дніпро залишиться символом духу, свободи і опорою такою. Ми всі відчуваємо Дніпро.
Народоутворюючої для нас.
Так. Так от, я думаю так, тут уже, що ми пожартували, але сьогодні, знов вертаючись до того, ми багато говорили про Шевченка, знов нагадаємо, як охарактеризував Шевченко оцю імперську церкву. Храми, каплиці і ікони, і ставники, і міри дим, і перед образом твоїм неутомлені поклони за кражу, за війну, за кров, що братню кров пролити просять, а потім в дар тобі приносять з пожару вкрадений покров. В парадигмі християнства, саме християнства, основному принципу Євангелія, по тому узнаю, що ви мої, як ви любите один одного, це ніяк не відповідає. Що таке любов до ближнього? Це відповідальність за нього перш за все. Це вміння сказати йому правду, але так, щоб його не принизити. Симоненко, здається, написав. Помилялись не тільки люди, помилялись навіть святі. Згадайте, Ісус від Іуди мав останній цілунок в житті. А ми ж не святі, ми люди. Не варто втішати себе дарма, але якщо твій промах лиш воріг бачить, друзів у тебе нема. Так що справжні друзі, люблячі, вони підставляють плече. Це не лише там дати те, що ми в дуже багатьох там життях святих бачимо. От, продав все майно, роздав жебракам, а сам пішов, значить, там десь Богу молитися.
Не давай голодному рибу, він вдавиться. Дай вудку і навчи ловить. А майно треба використати для того, щоб навчити жити, мислити, сприймати і так далі. І от я, вертаючись так для того, щоб не, ну, всього не обґрунтуєш, всього не розкажеш. Я особисто бачу церкву як скарбницю духовності народу,
Це те, якою би вона повинна була бути.
якою вона має бути. І як те джерело, ту основу, звідки витікає оцінка культури, культури поведінки, культури праці, культури захисту ближнього, захисту цього ж довкілля даного людині. Тому що іншої інституції, ніж церква, сьогодні в суспільстві нема.
Але і форма теперішньої церкви категорично не підходить для цього.
Ну, то я її не створював, Назаре.
Та, звичайно.
Я прийшов у церкву досить пізно служити. Мене цікавило більше педагогіка і, в принципі, наука. Але мені здалося, що саме через церкву можна впливати на суспільство. І що в багатьох випадках церква робиться опорою для суспільства, що ми побачили на Майдані. Ви зверніть увагу, що кругом були священники, на барикадах, коло барикад. Правда, там не було священників <laughs> деяких конфесій.
І деяких українських до моменту перемоги. Ну, точніше, до моменту втечі Януковича, бо перемоги ще не було.
От. Але ж знов-таки ще плюс до всього, це вже так, як вже ремарка. Через, власне кажучи, неукраїнськість політичної влади України, і навіть безпосередньо після 2014 року, ми маємо сьогоднішні церковні проблеми. Я недавно бачив, мені показували запис, де я особисто з трибуни Майдану запропонував зняти з реєстрації церкву Московського патріархата в 2014 році. І Майдан проголосував. Тобто це було рішення Майдану.
А потім я вручав настанови Майдану Порошенкові і казав, що не будеш виконувати, будемо по різні боки барикад.
Ну, він же ж на той момент часу був діючим дияконом Московського патріархату.
А на той час він був діючим дияконом Московського патріархату і тим не менше взяв на себе відповідальність йти президентом українського народу.
І ти президентом України, а не українського народу.
України, так.
На жаль.
На жаль, да, на жаль. Але це вже інше питання. Але це вже інше питання. Тому, я думаю, треба...
Вертаючись до Шевченка, якраз от до того, як він сприймав церкву, ми це вже піднімали в наших відео, але якраз от в форматі того, що ви сказали про візантійську модель, про, як Шевченко вживав, церква домовина розвалиться і так далі. Що він мав на увазі, на вашу думку?
Він мав на увазі, що розкуємося. Пригадайте в кінці Кавказа. І от тоді помоляться тобі вільні люди. Я не буду цитувати точно. Хай той, хто цікавиться, <laughs> залізе в Кобзар.
<clears throat> А поки що течуть ріки, кроваві ріки.
А поки що течуть ріки, кроваві ріки.
Ну, воно так і є.
Але, ви знаєте, треба бути оптимістами. Я думаю, що військова перемога забезпечить і духовну перемогу, тому що сьогодні воює не держава Україна з державою Російська Федерація. Сьогодні воює вільний український дух, дух Русі, якщо хочете, з духом азійського деспотизму.
І не тільки з ним.
І не тільки з ним.
Проблема в тому, що носії цього вільного українського духу сліпо не бачать ворога всередині країни і інших ворогів на міжнародній арені.
Так, на жаль. Ну, Шевченко ж як сказав, якби ви вчились так, як треба, то мудрість би була своя. Ви знаєте, 2 дні тому мені пощастило бути на Байковому кладовищі. Я пішов на могилу Лесі Українки, це дуже для мене важливе місце, я вважаю її не тільки великою поетесою і видатним філософом. Я бачу в ній одного з духовних лідерів.
З її заповітом «Ні, я не вмру, я вічно буду жити, я маю в серці те, що не вмирає». І от поки ми маємо в серці те, що не вмирає, Україна буде жити. Але я там побачив двох гарних дівчат, які прийшли з смартфонами, там фотографують. Я їм показую, подивіться на цей напис на пам'ятнику, він вас влаштовує? Там, що вона понімала інтереси трудящихся. Вони кажуть, ні. Але тоді я спитав, де вони навчаються. До речі, я був приємно здивований, що вони володіють українською мовою. Бо я спитав, чи вони володіють, вони володіють. А тоді кажу, ну раз ви сюди прийшли, а ви читали Оргію, В пущі, Бояриню, Руфін і Прісцила. Так оці дівчатка, які одержують зараз вищу гуманітарну освіту, навіть не знають, що в Лесі Українки були такі твори. Я вже говорив про це і вертаюсь до цього, що наші, вибачте, на слові філологи, вчителі і так далі, випускники бувшого Горького, тепер уже Драгоманова, не знають Шевченка, Франка, Нечуя Левицького, і не буду далі перераховувати, і не можуть прищепити любові до своєї літератури і до своєї культури. Якраз коли зносили пам'ятник Леніну, я був на трибуні Майдану. Знаєте, що я сказав? Я сказав тоді з трибуни, що коли Леніна винесли ногами вперед, то в Москві заспівали частівку. «Дедушка умер, а дело живет. Лучше би було наоборот». То ви не пам'ятника перш за все зносите, а з голів приберіть оте лайно, що його сторіччями чи десятиріччями вбивали в голову наші, ну, скажімо так, так звані філософи.
Тільки тут виникає певна суперечність, яку важко розв'язати. Ми хочемо, щоб в системі освіти вивчали ті твори, які потрібно, які б формували по-справжньому український тип світогляду, чи україноцентричний світогляд, як я люблю казати. Але знову ж таки, як це може з'явитися в нашій системі освіти за умови, якщо вся влада в Україні належить насправді ворогам України, де-факто. І виходить, що ці всі речі ми можемо дізнаватися, ну, в принципі, завдяки самоосвіті.
Ну, її треба спонукати. Ми сьогодні маємо таку могутню річ, як соціальні мережі. І треба в ці мережі виходити не з тими сентенціями, з якими сьогодні виходять наші ведучі там на багатьох телеканалах, я дивлюсь там, я не буду називати імена, такі дуже погані, погано виконані копії з цієї Скабєєвої і інших, <laughs> де йде лайка, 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 там прокляті вороги, прокляті москалі. Скільки їх можна лаяти? Виростіть своє, покажіть своє. Іде епідемія холери, то не кричи холера. Мий руки і овочі.
Вони не зацікавлені в вирощенні українського.
Значить, ми повинні бути зацікавлені у вирощенні українського.
От.
Ми повинні брати на себе відповідальність.
А це і є ключове.
От, ну, не можна про себе говорити, але, бачите, я ще не старий, в принципі.
Організовуватись.
І тому я беру на себе, я не скидаю з себе тої відповідальності, яку я взяв на себе ще десь там в 65-му році. Тому що і я відповідаю за те, що ми сьогодні маємо. Десь була непринциповість, можливо, десь промовчалось, десь. Але, знову-таки, не всі могли піти за Стусом. Тому сьогодні не було кому взагалі щось робити. Так що... А потім, знов-таки, всі ми люди робили помилки. Ми багато зробили помилок. От. Сьогодні, перш за все, я про це багато говорив, треба вчити мислити, вчити читати, розуміти те, що написано, і будувати своє. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Знов-таки, оскільки ми сьогодні говоримо про Дніпро, знов-таки це саме. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви притеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, там братерства. Європа, Європа, чекайте. І що? І що там з'явилось нового особливо? Ну, я не знаю, я не юрист, але я хотів би покласти так трошки порівняти римське право і руську правду. І подивитися на підґрунтя духовне того документу і того.
Бо де закріплені, в принципі, звичаєві права. І тут ми вже вийдемо і на духовність, якій відповідали звичаї. І тому наш Майдан був унікальним, в світі такого другого не було. Це не тому, що українці Богом вибрані, там якось, як деякі інші народи, не написано <laughs> ніде, що ми Богом вибрані. Але сьогодні, коли в світі йде гуманітарна катастрофа, то, власне, на передньому краї гинуть українці.
Воюють українці, не тільки гинуть, а й перемагають.
І не лише, а й перемагають. От це
Війна творців і паразитів.
так. Якщо, власне кажучи, ми говорили колись з вами про творців і браконьєрів, то треба трошки переключитись на творців і паразитів. Паразитів внутрішніх і паразитів зовнішніх. <laughs>
І звільнитися і від одних, і від інших.
І так, правильно. І тоді, власне кажучи, ми скажемо, що Марк Твен був правий. Він сотворив чоловіка Бог за образом і подобою своєю, бо ми будемо тоді як боги.
На цій оптимістичній ноті наше сьогоднішнє відео закінчується. Небанальні розмови на далеко не банальні теми, які практично відсутні в українському інформаційному полі. Але нам здається, що ці теми дуже важливі. Тож просимо вас про зворотній зв'язок. Будь ласка, прокоментуйте, вподобайте, підпишіться на канал, поширте це відео. Це насправді дуже важливо, тому що ключ перемоги, нашої перемоги, творців, перемоги творців над паразитами, він ховається не в фізичній площині. Дякую вам всім за увагу і до наступних зустрічей.